Усім привіт! Сьогодні відео розпочинаю з дощового ранку, з такої краси. Дещо прийнялось, дещо розквітло, ну як тут не показати? Так, сьогодні у нас похолодало. Ну правильно, тільки басейн наповнили, я обробила сад і зразу випав дощ. Тому я кажу, я вже якийсь шаман, прям вмію визивати дощ. Так що сьогодні продовжую висадку. Так, це астільба. Ось так собі розклала пакетики. Приблизно де вони будуть. <laughs> Так, вона буде в тіні, тому що я прочитала, що тільки в тіні вона буде цвісти, а по-другому на сонці вона не хоче. Тому тут саме під сумухом її місце буде. Дуже гарно тут має бути. Так, вчора висадила астільбу. Тут вже почала засипати корою. Вчора цілий день її тюкала, <laughs> дрібнила, ось так молотком дрібнила. Так, раз, два, три. Отут все посаджена астільба. Я її бачу, але по камері не видно. Так, сюди я ще посаджу шавлію. Ось так хочу цілу плантацію шавлії зробити. Сьогодні в нас Ташкент. Хочеться вже в басейн, але вода холодна ще. І треба ще її добирати і почистити. Так, ще маю шавлю ось тут таку на розсаду. Напевно, я її поставлю на дорощення. І маю ще свою шавлюю. Почекаю, хай вона вже відцвіте. Тоді теж поділю кущі, бо мені там треба багатенько. Так, ось тут теж маю шавлію. Трошки почекаю, хай відцвіте. Бо я не хочу таку красу руйнувати. Хай поцвіте. Але ямки вже приготую, все приготую. І в потрібний момент я поділю, бо мені треба десь, напевно, там кущів вісім. Ну, зараз порахую. Троянда наша плетиста, ось так, поки додолу впала. <laughs> Ось немає коли зробити їй тут опору. Я вже його не мучу, бо він цілий день немає його. Поки що постраждає ось так. Тут теж починає вже. Не знаю ці сорти. Купляла одну троянду, приїхала зовсім друга. Ні, це ми на базарі брали. Тому не вгадали. Я брала біленьку, по-моєму, таку персик брала, щось таке. І лише одна ось ця троянда вийшла того кольору, що я хотіла. Ось вона ось такий колір має. Так, камера.
Ось такий колір має, дуже гарний. Вона неймовірна, ця квітка, теж не пам'ятаю вже ні назви, нічого не пам'ятаю вже. От, тут треба її опору. Я тут так навпроти оце входу хочу таку опору, якби арку, таку не арку, а перголу. Ось, і вона має ось так бути краса така і зустрічати гостей. І тут дуже аромат стоїть, ось так прямо, прямо при вході дуже аромат стоїть. Особливо вечором, просто неймовірний аромат. Так, от цю зону буду пізніше робити, навіть не прополюю, нічого тут не роблю, тому що це все буде викопуватися, висаджуватися в другі місця. Ось, вчора обрізала вже бузок, теж тут залишаю, нехай тут мені перепріває, бо дуже поганий ґрунт тут. Хочу хоч трошки органіки вносити. Так, ялинка ця залишається, звичайно, тут. Так, ну і все, а все остальне будуть нові рослини тут. Тому що ялинку і даремно ми її сюди посадили. Вона дуже красива, але я розумію, коли вона виросте, вона тут все заполонить. Хіба може якось її тримати ріст чи що. Одним словом, не знаю, щось треба подумати. Так що, поки оцю зону не можу робити, там ще септик, Вася має ще щось доробляти і не дозволяє мені поки з ним нічого робити з цією зоною. Тому поки що тут хащі будуть. Хоч сьогодні і жара, але ось там в тіньку буду сьогодні працювати. Тут дуже гарний мікроклімат такий, тому що в нас пекуче поле. Ось ця зона, вона вже така комфортна, так затишно тут взагалі. Ага. Оцей сумах неймовірний, неймовірно красивий, але, але він проблемний, він агресор, тому тут все треба застеляти. І ось так в мене буде. Так, далі під сумахами. І ось так от тут буду робити хости, тому що тут тінь завжди буде. І щоб вони були мені в тіні, бо що тут буде ще рости, тільки хоста. Ну, є ще деякі рослини, але я хочу хосту, бо вона в мене є, я її зараз поділю. Так, мені треба, я тими пімпочками позначила. Раз, два, ось так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і шість, десь, а, і дев'ята. Отут. Дев'ять штук, отак розкину їх. Такою трошечки плотною посадкою зроблю, щоб майже між ними нічого не було, але врахувала якби габарити цієї хости. Так ось вона в мене тут. Я приблизно отак десь розрахувала, це вже дорослий кущ. Хочу поділити його. Звичайно, це було б добре десь навесні рано ділити, але я в такому віці її брала, нам тако люди ділили <laughs> прямо, прямо по корінню, і все добре було. Це вона вже ділена приїхала, і вона в мене вже така стала. Тому хочу її розмножити. Вона мені дуже подобається, такий гарний лист. Ледве викопала. Ось такий красивенький. Один-два зараз буду просто перепилювати. Тут лопатою обрізала і все. Зараз буду висаджувати. Вісім штук мені потрібно. Так, тут є розеточки. Зараз я їх поділю.
Ну, де ще можна так поїсти, як не в себе на ділянці? Ось так. <laughs> Яна принесла мені їсти, ми сидимо собі, вечеряємо. Масянечка тут собі загоряє. Ось і я собі там саджаю вечірком так. Раніше я тут цілий день вожусь, аж до вечора. <laughs> Щось дуже довго в мене це все виходить. Нічого. Ще трохи. Так, зібрали свою капусту. Красива. Ну, не дуже товарного вигляду, але нам хватає ось такого на салатик. Вирощений власними руками салатик. І зараз буде, і зараз буде салат. <laughs> Цибулька, кріп, все своє. І зараз треба йти зробити салатику. Яна зірвала наш айсберг. Фантастика, який він. <laughs> Такий великий. Вау! Зараз буде салатик.
Що це за чудо суниця? Я не можу просто з неї. Її стільки багато. <laughs> Прям море тут. Я тільки зриваю і зриваю. А вона дає і дає. Ось скільки її є. Дуже гарний сорт. І дає, і дає. Так що ще насію собі. Якщо я не помиляюсь, це є барон Солемахер. Ось і величина яка. І надзвичайно солодка. Ну, прямо така от суниця. Така велика. Велика і дуже хороша, і дуже гарна на смак. Надзвичайно солодка. Дуже приємна.
Прийшла мені вже посилка, саджанці мені повернули, які в мене пропали. Я надіюся, що це те, що потрібно. Але то, що рано радуватись, треба ще перше розпакувати. Повернулися з міста. Зараз кілька хвилин такого релаксу на природі, на своєму подвір'ї. Це дуже гарно. Так, впала нічка у нас є тепер. <laughs> І трошки посидимо, порелаксуємо, відпочинемо і вперед до роботи. Зараз буду робити розпаковку тих саджанців, які мені пропали, і тепер їх мені вернули. Надіюсь, що буде все добре. Але зараз кілька хвилин посиджу, подумаю, зловила себе на думці, що так кайфую від подвір'я, ось так. Чесно кажучи, ні за що би, напевно, не проміняла вже життя в квартирі. Ну, хоча все може бути, це є життя, і хто його знає. І не треба ні від чого зарікатися, але, але не хочу, от не хочу, правда, вже все. Якщо навіть і придеться ще жити в квартирі, то буду дуже сумувати за подвір'ям, <laughs> за природою, ось так, за ділянкою. Правда, дуже кайфую, бо це взагалі, це такий кайф, я не можу передати. Так що кілька хвилин ось так і погнали розпаковку робити. Так, це мені прийшли на заміну одним саджанцям. Це є піровські, які не вийшли, це є компанія Древо. Я їм вислала фотографії, сказала, що в такому стані в мене рослини, нічого не прийнялося, витягла там ці патички, там навіть немає корінця. Тому тільки одна рослинка вижила. Це те, що я її виходила, була така взагалі пімпочка. Одним словом, я їм пожалілася, <laughs> вони мені сказали, що висилають безкоштовно мені матеріал, тому що в них гарантія чотири місяці. Одним словом, вибачилися і так далі. І... Але це, звичайно, ще рано радувати, зараз буду розпаковку робити. Так, розпаковуємо. Аж самі цікаво. Так, <laughs> масло солодко-вершкове. <laughs> Я не можу. Надіюсь, що там не масло. Угу. О, є! Вот, отакі мали прийти саджанці перший раз. Ну, що там мені патики поприходили? Ну, оце є зелена маса. Я хоч бачу, що, що це таке. Ну, супер. Вау, я задоволена. Клас. Ну, це я розумію, що це саджанці. Не розумію. Мені здається, що треба зразу відправляти такий хороший посадковий матеріал і не позоритись. Правда. Боже, репутація так дорого дається. Боже, інколи треба ціле життя покласти, щоб репутацію завоювати. І за один день можна її втратити. Я не думаю, що це вартує тих пару копійок, отак, отак ризикувати репутацією. Добре ім'я дуже важко завойовується. Все, що я можу сказати. Вау! Ну, добре, все. Добре є. Зараз ми зробимо висадку, щоб ви тут не мучилися вже в тих горщиках. Так.
Ну все, добре. Так, трошки земелька пішла сюди. Видно, в такому положенні були рослинки. Нічого, зараз ми вас, зараз ми вас врятуємо. Так, тут гілочка відламалася. Нічого. Ну, одним словом, все, я задоволена і спокійна. Так, саджанці Перовський, лебедино, ле, лебединолисної Blue Spire. Одним словом, це є сорт Blue Spire. У нас сьогодні дуже вітер. У нас дуже сьогодні вітряно, надіюсь, буде чути. Так, все гарненько, просто земелька трошки так пішла на, на бік, бо у лежачому стані були вони. Вау, ну я задоволена, все, слава Богу. Слава Богу. Так, вологи достатньо, гарненько доїхали. Зараз треба буде їх висадити, щоб вони тут не мучилися мені. Хай мучаться краще в мене на грядці, ніж тут. <laughs> Так, все, погнали.
Так от і висадила. Вже пройшло трошки часу, бачу, вже пішло в ріст. Супер.